Так, всім привіт. Всім привіт, мої хороші. Ось бачите, в нас сьогодні така негода. У Римі дощі, знов дощі. І досить прохолодно. Ви мені кажете, щоб я вам показувала більше Риму. От я вам показую. <laughs> Ви думаєте, що Рим – це тільки Колизей, Пантеон, я не знаю, Чирко Массімо? Ні, оце Рим, оце. Коли ти стоїш на зупинці автобусу під дощем, і ти можеш так стояти годину, дві, а тобі потрібно на роботу їхати, а автобус не приїжджає. І це дуже важко, ви розумієте? Отакий Рим. Грязний трішечки, в деяких містах не трішечки. От. А ще коли дощ, з полів лється така жижа, така як грязь з глиною, і дуже важко керувати автівкою. Ось бачите, знову люди стоять на зупинці, і потрібно їхати дуже обережно, щоб їх бідолашних не обризгати. З іншого боку тебе підганяють ті, хто їдуть позаду. Ну, я на них вже, знаєте, я на них вже не звертаю уваги. Тому ось такий Рим. Це спальні райони за окружною. Зелені багато, бачите. Так, повідповідаю на питання. Перше, ви мене питали, чого я не додаю, ну, тобто ви до мене додаєтесь у друзі в Інстаграмі, на Фейсбуці, а я вас не додаю. Розумієте, для того, щоб я вас додавала, я не проти. Хоча я Інстаграм і Фейсбук я не веду зараз. Останній раз я там робила якісь то пости. От перші дні війни були, перші дні війни. От як її не обризкати, боже мій, ну. От, так от, щоб я вас добавила в Інстаграм, наприклад, у вас повинен бути відкритий ваш аккаунт, щоб я бачила, хто ви, що ви, розумієте? А то я вже <laughs> добавила хлопців і дівчат. Боже мій. Пожаліла про все на світі. От. У вас аккаунти закриті, я не знаю, хто ви, ви з мого каналу, не з мого каналу. Ви розумієте, чим ви дихаєте?
Так. Фейсбук я навіть не роблю ссылку на Фейсбук, тому що, як вам сказати, я не розумію, навіщо мені потрібні цей Інстаграм і Фейсбук. Може, ви знаєте. <laughs> В мене на Фейсбуці приблизно десь 3000 підписників. І, не знаю, іноді я дивлюсь там роботу, іноді я дивлюсь там якісь то групи, оренду, до речі. От. Ось, бачите, вже грязь з полів. Ой, бідолашні, під дощем. Це одного разу, коли я шукала собі роботу, прийшла в таку організацію, <laughs> яка допомагає в пошуку роботи. О, карабінері, карабінері. Зараз, ага, бачить, що карабінері і мене пропустила. Ах, зробила фонтан. <laughs> Так от, я в організацію з пошуку роботи прийшла. І вони мене запитали, а шукала я роботу десь, може, продавця, знаєте, у мережевих крамницях, ну, таких як Zara, H&M, що там ще, Mango, Stradivarius, ну, ось таке. От. І вони мене запитали, а взагалі у вас є соцмережі? Я така кажу, та ні. <laughs> У мене був Фейсбук, і там було, ну, я не знаю, може, 100 підписників. І оцей товариш мені каже, що потрібно, щоб у вас на Фейсбуці було щонайменше, давай, їдь, я тебе пропущу, їдь. Їдь, їдь. Дідусь старенький, з онукою, мабуть. Так от, було десь приблизно 100 підписників. А він каже, що мені потрібно що якнайменше 5 тисяч, щоб він бачив, що я спілкуюсь з людьми і все таке інше. Ну, я і набрала 5 тисяч десь приблизно за 2 тижні. <laughs> Набрала 5 тисяч, виставила там свої фото. І це були італійські чоловіки, як ви можете здогадатись. О, червоний, о, зелений, поїхали, поїхали, поїхали.
От, тому я не знаю. На роботу я так і не устроїлась там, не влаштувалась, а Фейсбук в мене залишився. Тому він в мене є, знаєте, їсти не просить. Ну давай, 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 швиденько, швиденько. Ні, тебе, Ауді, я не пропущу. От. Отакі діла. Тому я вас залюбки добавлю до себе, але я повинна бачити, що у вас за аккаунт. А дощ не вщухає, а мені ще їхати і їхати. Так, ладно. Оце саме, що я терпіти не можу, коли поперед моєї машини буде їхати оця реклама. Ось, бачите, вони дуже їдуть повільно. Манаджа. Все, мої хороші, я вас вимкну, тому вам оці дворники, знаєте, перед очима, я розумію, що вам не цікаво дивитись на похмурий Рим. Все, потім ще поговоримо.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Так, мої хороші, це четверта серія про прибирання в готелях, про взагалі прибирання, як я тут працювала. От. І продовжуємо. Я зупинилася на тому, що я стала працювати в Bed and Breakfast, і оця Марія, моя, скажімо так, напарниця, <laughs> румунка, вона почала мене вчити, як потрібно прибирати ці кімнати. І от таким чином в неї було 8 кімнат, в мене було 8 кімнат, тільки мої 8 кімнат, вони були дуже-дуже далеко, і мені потрібно було їхати на автобусній зупинці до них, ви розумієте? А кімнати Марії були поруч от з цим ресепшеном. Далі, що ще Марія мені такого цікавого сказала? Наприклад, це ж Рим, Італія, тепла країна. Дуже часто буває таке, це ящурки, це миші. Вони залазять в кімнати, вони залазять в оці матраси. І уж не знаю, чого там так стається, вони там здихають, ці ящурки. І, Боже, така, знаєте, вонізма йде від тих здохлих ящурок, і її дуже важко знайти, тому що вона забивається десь під шафу, вона забивається десь у матрас, під матрас. Я одного разу бачила матрас, де жили дві миші. Дві миші. Вони були живі, слава Богу. Але я кричала так, коли я стала перегортати цей матрас, і одна миша просто випала з нього.
То там гості, вони думали, що почалась пожежа. Прибіжали хлопці, які, ну це я вже в більш такому alta qualità, ви знаєте, більш 4 зірки, мені здається, було в цьому готелі. І тим не менше, миші в матрасах були, тому що їм там добре зимою, знаєте, вони ж такі товсті ці матраси з пружинами, і мишкам там дуже добре. І я коли побачила це, боже мій, мої хороші. Коротше, а в цьому bed and breakfast, значить, дві кімнати я помила не з Марією, а я помила сама. А Марія, вона була на кроваті, і так мені тільки казала: оце роби, оце роби, оце роби оцією ганчіркою, а це роби оцією ганчіркою. Щоб позбутися вапняного наліту, потрібно було, значить, там просто кип'ятком все це змивати з душових кабін, це всі, ну, тобто вони повинні блищати, блищати. Ну і ці дві кімнати я прибрала, звичайно, десь за 2 години я їх і прибрала, вони блищали. І вони пішли на рахунок Марії, а мене ще чекало 8 кімнат, ви розумієте? І оцей проприєтаріо, цей власник, він такий мені каже: ну, Маріанна, зроби мені bel pulizia, ну, тобто зроби мені таку, коротше, добре помий оці кімнати, <laughs> куди ти їдеш. Я була впевнена в тому, що окей, він мені дав ключі, він мені сказав коди від цих кімнат, і все, я була впевнена, що там все є, тобто там є детерсиви, там є мішки, там є оці всі шампуньки, мила, не знаю, пилисмок, ну, там все є. От. Коли я туди приїхала, я приїхала вже втомлена від тих попередніх двох кімнат, за які, звичайно, мені не заплатили, тому що я тільки навчалася. О, а ще я ще забула вам сказати, значить, colazione, оцей завтрак. Боже, що вони роблять? Значить, черстві оці всі булочки, круасани, вони всі розігрівають їх у пічки. Ну, тобто в мікроволновці, якщо не дуже багато гостей, якщо отель трішечки більший, то вони це все розігрівають, там вже такі дубові ці круасани, ви розумієте, там їм вже, я навіть бачила круасани, ну, які вже, мені здається, то була пліснява. Але якщо вам здається, то не здається. І що зробив, значить, оцей проприєтаріо, власник, він взяв ножиком отак, зчистив ту плісняву, і оці дубові круасани він запихнув в пічку і їх розігрів, і, о чудо, о диво, знаєте, вони почали пахнути, вони були гарячі, нібито от тільки-тільки, значить, привезені. А їм вже було 3-4 дні. От. Тому ось так, все йде в ход, от, щоб заощаджити, щоб заощаджити. Ой, мої хороші, приїхала я на автобусі, потім я вже бігала туди пішки. Подивилася я ті 8 кімнат.
Вони майже всі були партенці, тобто з яких гості вже виїхали. І, боже мій, що я там тільки не побачила в тих кімнатах, що я там тільки не побачила. Це був такий сором, жах. Це, я ж кажу, коли почала прибирати квартири, я втратила віру в людяність, в людство я втратила віру, тому що ну, неможливо, неможливо після себе залишати таке. Даруйте. Так, продовжуємо. Це я чихнула. От, <laughs> продовжуємо. Так от, поки оця Марія мене навчала, як прибирати ці кімнати, оцей власник, він поїхав ці мої 8 кімнат поперед мене, щоб забрати мої чайові. Тобто люди там виїжджали і, можливо, я не гарантую, але можливо, хтось залишив там 2-3 євро, 5 євро на подушці. І він спеціально поїхав. Це нормальна практика. Якщо говернанте, а він був і власник, і працював як говернанте в цьому bed and breakfast. Якщо він вас не поважає, звичайно, він буде поперед вас йти і забирати всі ваші чайові, всю вашу манчу він буде забирати собі. Скотина. І от він поїхав спеціально переді мною, все забрав, і потім вже десь через 2 години після навчання, як прибирати ці кімнати, приїхала вже я в ці кімнати. Дві кімнати були фермата, тобто там люди залишалися. Одні були німці, хлопець з дівчиною такі молоді, спортивні, вони мені сказали, що окей, можете прибирати, ми пішли фонтан ді Треві дивитись туди. Ось, а інша пара була з Полонії, тобто були поляки були. Були вже така пара похилого віку, дуже вдячні, вони за все казали грація, тобто вони, поляки, вони вивчили оце слово, <laughs> дякую, і вони за все мені казали грація, грація. А коли вони зрозуміли, що я з України, це скільки було, ну, 9-10 років тому, вони мені залишили 5 євро, саме мені дали у гаманець. От. І взагалі, дівчата, якщо ви будете працювати десь на прибираннях в готелях, яку б вам форму не дали, завжди ви можете собі зробити отакий гаманець, <laughs> отаку як фартучок з кишеньками. І вони, значить, в кишеньки вам, хто захоче, буде класти грошики. Тому що таке правило існує, щоб не доторкатися до грошей клієнтів. А те, що вони вам там поклали у вашу кишеньку, це як ваш такий гаманець буде. От, мої хороші. Що ще вам такого <laughs> розповісти жахливого, від чого вас застерегти? Приїхала, значить, я в ці квартири, ну, що вам хочу сказати. Я почала шукати, чим прибирати, чим прибирати. І я нічого не знайшла. Був якийсь то такий, знаєте, пластмасовий такий совок, який то тріснутий. Віник такий був, 3 піра.
От, і все. Ніякої немає ганчірки, нічого. Я ж їм передзвонила, отому власнику, він дав мені свій номер телефону, я йому передзвонила, кажу, так і так, слухайте, а чим прибирати? Чим? Він каже, та там все повинно бути, все повинно бути. От коли вони підуть на завтрак, ти будеш там все прибирати. Не знаю, там нічого не було. Кімнати були загажені. Те, що ви бачите фотографії, такі дивовижні, чудові на сайтах, що вам Bed and Breakfast пропонує ці кімнати, насправді вони будуть, ну, відсотків на 50 гірші, ніж на фото на сайті. Завжди. Всі свої готелі, де я працювала, я знаходила на таких сайтах. І, господи, отак от, якщо б не знати, як там насправді, то можна і повірити, що, Боже, яка краса, яка чистота, яка краса. От. Це я вам про стакани я вам попередила, про матраси, в яких є живність, я вас попередила, про те, що миють все однією ганчіркою. Не тому, що прибиральниці, покоївки такі погані, не тому, а тому, що робота організована таким чином, що у вас просто немає часу на це. Прибирати і витирати кожну мебельку, ви розумієте? От, наприклад, вона казала, що одна година прибирання буде коштувати мені 10 євро. Але ж вона не сказала, що заробити ці 10 євро ти повинна за годину прибрати 4 кімнати. 4. Кожна кімната – це тільки 2,50. Можете собі таке уявити. За годину 4 кімнати з душем, з ванною, з унітазами, іноді з балконами. А іноді бувають такі кімнати, ви розумієте, подвійні, наприклад, велика вітальня і ще є спальня для дітей. І це теж вважається одна кімната. І якщо ви новенька, ті дівчата, які працюють до вас вже багато років, вони знають про ці кімнати, вони від них відмовляються, тому що вони знають, як то важко це все прибрати, а заплатять вам як за нормальну кімнату. 2,50. Ви розумієте? І ти подвійну кімнату ти прибираєш і отримуєш гроші, витрачаєш в 2 рази більше часу, а гроші отримуєш як за нормальний номер. Тому за годину 10 євро, але за цю годину 4 кімнати ти повинна прибрати. Кожна кімната по 2,50. І от як ти вже шукаєш будь-які шляхи для того, щоб пришвидшуватись. В мене виходило тільки одна кімната за 30 хвилин. І це, знаєте, це щоб от просто вмерти там, от просто вмерти. Коли я побачила ті 8 кімнат, які я повинна була прибрати без засобів для прибирання, Він мені каже по телефону, каже: слухай, ну може там вони і закінчились, я їх не перевіряю, а це його робота була перевірити, і щоб там було все як треба. Потім не було чистої білизни на ліжко стелити. Тобто я повинна була повернутися знову до головного офісу, взяти всі детерсиви, кульок, і отак от в руках доїхати, і постільну білизну у мішках дотягнути нову чисту до тих квартир, до тих кімнат, все там помити, все там поміняти, і потім таким же чином, ось цими мішками мусору, сміття, брудної білизни, вологих рушників, я повинна була все це дотягнути до головного офісу через 4 вулиці. Або на автобусі. Ну, звичайно, туди я ще могла доїхати на автобусі, а назад мене жодний автобус не візьме з оцими всіми пакунками. Ви розумієте? Я це все тягала. Отак от 5 мішків. І ти отак от перший мішок ставиш на 10 кроків попереду себе, потім ти повертаєшся до другого мішка, ставиш поперед того першого, потім ти повертаєшся до третього мішка. І отаким чином я робила 2-3 ходки для того, щоб принести оцей весь бруд до головного офісу, і там вже вони його як-то здавали в пральню і викидали. Це було жахливо. Вже потім, там, знаєте, через деякий час я вже сама собі там в кожній кімнаті, в кожній квартирі, там було 2 квартири по 4 кімнати. Я кожну кімнату просто затарила всіми засобами, ганчірками. Я кожну кімнату там, він мені купив, значить, нові оці віник, совок. Я вже не кажу про пилосмок. Ні-ні-ні, це для них було занадто дорого. От, тому, <laughs> Боже, я як пригадаю, і от я таким чином там протрималась місяць. Він кожного разу, коли туди йшов, щоб забрати мої чайові, я розуміла, що люди мені залишають, тому що люди до мене були дуже привітні. І причому ці дві квартири, вони були на верхніх поверхах. А лашансори, ліфт я не мала права використовувати. І якщо б я хоча б одного разу з цими важкими мішками, з вологою білизною і рушниками я скористалася би ліфтом, то жильці б цього будинку, вони б поскаржились би на мене. І мені би з зарплати ці гроші б забрали. Ви розумієте? Це дуже важка фізична вправа, робота. І оцей власник цих квартир і за сумісництвом гувернанти, кожного разу, коли він вкрадав мої чайові, він повертався до себе, значить, туди, на головний офіс, ну хоча б раз він взяв, ну, щось би і приніс. Він же мужик, ви розумієте, щоб я потім не тягала. Ні-ні-ні. Ні. Він на легкій ході приходив і так же і уходив. Отака була робота в Bed and Breakfast. Пропрацювала я там місяць, і потім вже Франческа мені передзвонила, сказала: ну нарешті ти навчилася працювати в готелях, про тебе дуже добре відгукуються люди, ми тебе беремо, значить, у великий вже готель. І я, чесно кажучи, після того жаху, що я натерпілася в аптеці, потім в цьому bed and breakfast, я думала, ну нарешті я попаду в великий готель, і там вже буде саме мій поверх, і будуть саме мої кімнати, які я буду прибирати, я буду вже знати всі плюси і мінуси цих кімнат, знаєте, де прибрати в першу чергу, де можна і не видно. От. І це не тому, що я намагаюсь як-то. От. Ні, так працювали всі. Ніхто досконально вам не вимивав жодного гостинничного цього номеру. Тому що цигіль-цигіль, тому що темпо, час, розумієте? 15 хвилин. До другої. До другої ти повинна була все прибрати і піти геть з готелю. От. І вони позиціонували, що робота покоївки, вона добра тим, для, наприклад, дівчат, які мали дітей, ось вони їх в школу відправили, і після другої вони вже вільні, вони можуть забирати зі школи дітей, і цілих півдня вони вільні. Але на практиці це виходило зовсім інакше, тому що я жодного разу не пішла з роботи о другій, жодного разу. Я взагалі десь там о четвертій, о п'ятій, <laughs> отак от. От. Взагалі потрібно дуже на таких роботах дуже всім догоджати, дуже з усіма дружити. Тому що тебе підставлять от на раз-два, ви розумієте? В мене таке було, коли я посварилася з однією дівчиною, от, вона в навушниках прибирала кімнати. От, і мене поставили нібито з нею, розумієте, працювати. Но працювала тільки я. І я їй раз сказала, щоб вона зняла навушники. Я пожалілася гувернанті. Те. Ось, а потім виявилося, що це її чи племінниця, господи, чи, ну, якась родичка вона була її. І за те, що я сказала, слухайте, ну, я прибираю сама. Оця дівчина, яку ви мені дали, ну, це вже було через рік, ви розумієте, як я працювала. Оця дівчина, що ви мені її дали, ну, вона не прибирає. Вона слухає музику, вона розмовляє по телефону, в навушниках, і потім оця дівчина, наприклад, я прибирала повністю кімнату, здавала її під ключ, все чисто. Потім оця дівчина, там же ж отакі, як картки, ви розумієте, щоб відкривати двері. Ми всі мали такі собі ключі, які підходили до всіх кімнат. І ось вона заходила і на видному місці вона залишала або волосся, або нитки, або якусь то, знаєте, сміття от прямо посеред кімнати. Звичайно, що я не могла цього пропустити. Звичайно, що вона мені це підкладала, але ти ж ніяк це не доведеш. От, ну, всяке було, всяке було. А от місяць так, я пропрацювала в цьому bed and breakfast, отак вже мовчки, тому що я хотіла, щоб мене покликали у великий готель. Я думала, там буде ліпше. А от як там було, я вам розповім у наступній серії. Чао-чао!